Всім привіт! Сьогодні у нас четвер, тринадцяте липня. Буквально тільки що закінчили з бур'янами в теплиці. Приятно можеш глянути на них. Чистенько все. Убрали кругом. Вчора обробив помідори від фітофтори, бакову суміш робив. Давав курзат манкоцебний, белт від совки і от тут він йшов, і амінокислоти проти стресу. Так як у нас сильно жара зараз в теплиці, то давали ще цей фолькропамін, антистресант. Помідори вже третя кість місцями зацвітає, ну, практично. Перша вже нав'язує помідорчики, друга цвіте і третя буквально ось-ось зацвіте. <coughs> Ну, десь може на якихось кущах і цвіте. Сьогодні оце собирався бризкати от тути. Ні, не от тути, а от цього. От тріпси лейсером. І пропав світ, нема як води набрати. Може появиться, то побризкаємо. І ще проблема появилася, перед помідором був сидерат. А так як сидерат був, це багато азоту. І трошки наш помідор жирувати почав. Оце із кісті починає викидати отакі штучки. Це їх треба убирати і зменшувати йому азоту, менше давати. Буду чередувати, мабуть, нітрати із сульфатами. Вместо нітрата калія, нітрата магнія буду давати сульфат магнія, сульфат калія, щоб менше азоту було йому. І ще оце з бур'янами розібралися, і ще наступний прийом — це убрати нижні листки в ньому. Два-три листка до листка, який після першої кісті до цього листа, оце знизу все. Отак раз, два, три. Оце отак все треба буде убрати. Оце де два, де три, де може чотири листочка. Оце отаку всі кущі треба буде пройтися. По три листочка буквально кругом іде. Може десь менше бути, може десь бути більше. О. Оце отаку, отаку ще операцію їм провести треба буде. І буде все.
Ще у планах зробити басейна, щоб розводити добрива зразу всі, щоб можна було поміряти P H, E C води, щоб в басейні розвів собі добрива зразу на всю воду. Поміряв E C і P H, щоб такий, як треба був. І поливаєш. Ось зав'язують гарненько. Ну, є ось один помідорчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Цей, мабуть, не зав'язав. Ну, як він то є, але, мабуть, він не виросте. Друга кість цвіте і третя. Ще, ще ні, ну вже ось-ось має зацвісти. Вчора був на базарі, заходив в магазин, хілат желіза питався, а його немає. Третя кість в прошлому году вся скинув помідор всю кість третю, не зав'язалася. Надо було хілат желіза. І цей рік питався, теж його немає. То є у мене сульфат желіза, буду пробувати давати під корінь сульфат. Вместо з сульфатом калія і магнія буду додавати сульфат желіза. Може, хоч таким методом.